З журналісткою та активісткою Оленою Пшеничною сьогодні поговоримо про її книжку. Повість називається «Там, де заходить сонце». А от про що вона розповідає, дізнаємося від самої авторки.
Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати, прошу.
Ой, так.
Доброго ранку, будь ласка.
Ой, дякую. Так незвично стільки уваги. <laughs>
<laughs> Олено, отож, дякуємо, що ви завітали до нас.
Дякую, так я.
А можна одразу беру?
Ми бачимо, вже Костя забирає, це зазвичай моя прерогатива. Про що ваша книжка?
Так.
І якщо говорити про сюжет, то це історія про будинок для літніх. Ось ви бачите там на обкладинці, та одразу сидять, я їх називаю мої горобчики. От, це літні люди, які живуть в будинку для літніх, власне, як в місті, де збираються, знаєте, різні досвіди, різні історії, різні долі, різні рефлексії, з якими люди приходять на захід життя. Але в історії є головна героїня, її звати Віра Петрівна, вона колишня вчителька української мови і літератури, і в силу певних таких життєвих обставин та ще пахне. <laughs> Ось, і в силу певних життєвих обставин, не буду спойлерити яких, але вона опиняється влітку 22-го року ось в цьому будинку для літніх.
Я теж потім понюхаю.
І так, влітку 22-го.
Влітку 22-го. Ага.
І вона вимушена будувати новий побут, нові стосунки з людьми, які так само, як і вона, опинились в цьому будинку, які працюють в цьому будинку. І з надією, що вона там ненадовго.
Саме тому і називається книжка «Там, де заходить сонце».
А
Заходить сонце кожної із людей.
А кожного з них, так.
чому вирішили працювати саме над цією темою?
Ви знаєте, в мене є тут кілька таких імпульсів. Перший, мені, направду, як читачу і як глядачу фільмів, мені дуже подобаються літні персонажі. Літні персонажі – це вже люди з якимось таким великим багажем мудрості, спогадів, знань, рефлексій, характерів. І мені, як, власне, письменнику, письменниці, так, цікаво їх писати. Мені цікаво про них розповідати, бо я можу робити їх об'ємними. Я можу з ними сперечатися, їм завжди є що мені розповісти.
Мгм.
І це, знаєте, це такий постійний, як ніби ти в постійному діалозі зі своєю уявною бабусею і своїм уявним дідусем. Це перший імпульс. А другий – це, напевно, те, що тема старості є досить табуйованою в нашому суспільстві, по-чесному, так?
Ага.
Ми собі живемо, ми такі молоді, потім ще раз молоді, потім дуже молоді, а потім раптом стаємо літніми. І ніби, як знаєте, і далі ми бачимо літніх людей лише в чергах в Ощадбанку, десь, знаєте, десь в поліклініці, і вони стають такими тінями людей. А мені хотілося показати, що в цьому будинку, де зібралися літні люди, життя насправді вповну. Так, вони опиняються в певних обставинах, але тим не менше вони живуть, вони сваряться, вони дискутують, вони люблять один одного, вони один з одним домовляються. І мені дуже хотілося надати їм цієї суб'єктності, яку часто ми як суспільство в літніх людей забираємо.
Дуже, до речі, ну так гарно і легко написано. І весело, з гумором написано. Не приходить язва і на святковий обід. На честь приїзду іноземців Лариса наготувала як на добре сільське весілля. І все-таки традиційне, смачне, щоправда, між українськими стравами затисався салат із французькими в'яленими томатами і тунцем. А куди я його буду збувати, виправдовується Лариса. Але іноземців це маленьке французьке вкраплення в український стіл не бентежить. Усміхнені фіни наминають за обидві щоки. Дуже цікаво і легко написано.
Я старалася, щоб це було, знаєте, як я кажу, коли мене питають, який то жанр, я кажу, то смішне і сумне. Ось так, так.
Водночас це як про українців, так?
На якого читача адресована?
Про радість і біль.
Ви знаєте, я собі коли писала, я так приблизно десь уявляла, ну, а який мій читач? І я розуміла, що жодних гендерних упереджень, але я розуміла, що це більше, напевно, жінка, там десь 30 плюс, можливо.
Мгм.
І чоловіки так само читають це, і це я так собі уявляла приблизно портрет. Але виявилося, насправді, коли я почала отримувати відгуки від людей, які читають і прочитали, зі мною ділилися такими історіями, що ось я, значить, купила книжку, чи купив, прочитала, чи прочитав, а потім передала своїй мамі, мама прочитала, а потім мама ще передала бабусі. І найцікавіше для мене виявилось те, що люди читають в родині цілим поколіннями, так? Від наймолодшого покоління, ну, таке, яке любить читати, так, до найстаршого покоління. І, до речі, ви знаєте, для мене як це сказати, найзворушливіше, це коли мені присилають фотографії, коли літня бабуся сидить десь на дивані, в окулярах і читає мою книжку. І це взагалі, це мої золоті читачки, я їх так люблю. І виявилось, я собі не уявляла, що і літні люди теж будуть читати. І це для мене велика відповідальність. Так? В мене була така історія, коли на презентації, здається, у Львові на презентації книжки встала жінка вже такого літнього віку і сказала мені: Лено, я вас не знаю особисто.
Але це про мене.
Та, я прочитала вашу книжку, вона мені сподобалась, але я на вас дуже злюсь.
Чому?
Ось я отак зробила. І потім вона мені сказала: ви змусили мене поговорити зі мною про те, чого я дуже боюсь. І ось в цей момент мені здалося, що, напевно, те, що я закладала, воно таки працює. Так? Бо якщо, ну, це як ніби ти говориш зі своїми страхами. І мені здається, що навіть люди більш молодші, так, і люди більш молодшого покоління, вони теж мені про те саме кажуть.
До психолога наче сходив, так? І виговорив.
Ми ніби як читаємо і починаємо вести з собою діалог про певний період в нашому житті, в який ми воліємо не заглядати. Це якраз про цю таку певну стигматизацію старості, про яку я сказала спочатку.
Мгм.
Так? Ми знаємо, що десь там буде старість, але ми воліємо про неї якось потім колись подумаємо, потім якось воно буде. І, можливо, десь ця історія через те, що вона десь зворушлива, десь смішна, вона дозволяє тобі легше з собою поговорити про період, який рано чи пізно настане.
Мгм.
А чи досліджували ви якусь тему, перш ніж узятися, ну, за написання книжки цієї?
Та, ну, оскільки я, власне, є журналісткою, так, я звикла, що перш ніж ти починаєш щось писати, спочатку сідаєш і добре це досліджуєш. Так? Тому, вочевидь, я би ніколи не написала про будинок для літніх як інституцію, якщо би я не відвідала якусь кількість будинків для літніх, так, і не подивилася, як це функціонує, як це працює. Я від самого початку розуміла, що писати я буду про приватний будинок для літніх, бо там ця історія про приватний. Тому що якщо ти, на жаль, державні як об'єкт, я би мала менше концентруватись на людях і більше концентруватись на побуті. Так? А я розуміла, що я дуже хочу, я не хочу йти, як я кажу, в соціальну жесть, я хочу все-таки залишитись на території людини, і що людина проживає, опинившись в такому місці.
Соціалка була б. Угу. Угу.
І тому в мене було так, як я кажу, певні гастролі приватними будинками для літніх на Київщині, де я спілкувалася з людьми, де я звертала увагу на всі деталюшечки, навіть найменші, а як там, а як висить одяг на крючечках, а як стоять капці, а в що вони дивляться, а в що вони грають, у них є ігри, вони складають пазли, там, якісь там лото якесь. Тобто я звертала увагу на все-все-все, щоб потім це зашити в історію, щоб якомога, ну, знаєте, як кінематографічніше ось цей побут передати. Тому що це не є таке страшне місце, як може нам здаватися, знаєте, стереотипно. Вони абсолютно різні, і місце роблять люди. Не місце робить людей, так, а місце, люди роблять це місце.
Звичайно. А місце, так.
І ти коли приходиш, ти все одно відчуваєш, що це тепло цих людей, які там живуть, ти бачиш, як вони між собою взаємодіють. І мені здається, що ця історія, мені би хотілося, щоб це був такий один з кроків, навіть на рівні суспільства, починати говорити і про такі місця також.
Але ж у цій книжці перетинаються дві дуже болючі теми – старість і війна.
Так, і
Як дають раду герої вашої книжки з цими двома величезними проблемами?
ви знаєте, я коли насправді ця історія була якби вигадана і, як я кажу, виношена ще до повномасштабної війни. Просто для мене особисто повномасштабна війна стала імпульсом, що треба сісти і писати. Та? Якщо ти щось хочеш зробити, не відкладай це на завтра, хочеш писати, сядь оце сьогодні і пиши. Так? І, вочевидно, я хотіла, щоб... Ну, я не могла собі уявити, що я пишу про обставини, де війни немає. Все, вона вже проросла в нас, ну, повномасштабна війна, так? Вона вже проросла в нас, в наш побут, в наші думки. І коли я починала писати, я розуміла, що так, ці події відбуваються тут і тепер, влітку 22-го року, вочевидь, війна йде. Але мені хотілося, щоб все-таки війна мала певну дистанцію від цього місця. Тому що події відбуваються на півдні Київщини, війна там, ну, в такий спосіб, знаєте, як вона зазвичай буває в такому регіоні, та по телевізору. І стареньким моїм ми не дуже їм там показуємо, телевізор їм не дозволяємо вмикати, щоб не тиск, не дозволяємо, це маю на увазі я як письменниця, і ті, хто працюють в будинку для літніх, не дуже їм вмикаємо телевізор.
Угу.
Тобто війна до них, звичайно, просочується, і вони, звичайно, переймаються, і вони до неї долучаються в якийсь спосіб. Вони волонтерять, там, вони плетуть у мене сітки, вони там тушонку роблять. Тобто вони намагаються теж бути корисними, і вони десь приблизно уявляють, що відбувається на фронті, в країні. Але це такі маленькі, маленькі промінчики, так би мовити, інформації, бо я їх бережу. І для мене там, звісно, вони рефлексують, але все-таки там більше рефлексій, пов'язаних з їхнім життям, з їхнім сприйняттям себе в літньому віці, з їхні стосунки з дітьми, якісь певні рефлексії з дорослими дітьми. І бо я ще особисто, як письменниця, я боюся близько підходити до війни, до рефлексій, так? Мені здається, що ми маємо ще витримати.
Щоб не зізнаватися собі в цьому, так.
Ми маємо витримати ще певну дистанцію. І я її там намагаюся тримати.
Дякуємо.
Олено, дуже цікава книжка. Ми бажаємо вам мільйонних тиражів.
Дякуємо.
Дякуємо, що сьогодні ви до нас завітали.
Дякую.
Друзі, я нагадую, у студії «Ранку вдома» сьогодні була письменниця, журналістка і активістка Олена Пшенична.
Боже, дякую вам дуже.
А є книжка "Там, де заходить сонце" вже на полицях книгарень.